Музей міста курорту Трускавець, Повстанська Криївка. А правіше видно кафе Катерина. Кафе Катерина не працює. Так само в підвальчику є оренда. Дуже багато нових приміщень з'явилися в Трускавці, які здаються в оренду. Та й нічого дивного в цьому нема. Не тільки в Трускавці з'явилося дуже багато приміщень, які здаються в оренду. А, церква. Церква Святого Миколая. Повернемо трошки лівіше на Стебницьку. Поки що ще тепло. Магазин шарфів. Шоколадний бутік. Black and White, продаж грибів, шкарпеток, їде автомобіль таксі. Братрура не працює. Бургер на траст. А, самокати стоять, ми самокати на ціни озвучували. <laughs> Таке враження, що кожен рік Трускавці самокати від іншої фірми. Хто погано чув, дев'ять гривень розблокування коштує, три з половиною гривні хвилина. Все, і користуйтесь собі хоч цілодобово. Я сподіваюся, що заряду вистачить. Світ Парадіз, кав'ярня, магазин. До речі, там кава там смачна. Бо так чомусь <laughs> вважають, що я нічого хорошого не скажу. Ні про що, чи ні про кого. Ну, як в когось щось є хороше, ми завжди це відзначимо. Так от ще раз кажу, Світ Парадіз, кава там смачна. Вулиця Стебницька.
А, Porsche Cayenne чи Tesla в Трускавці нікого не здивує. Ми зараз на це навіть не звертаємо увагу. Кіоску преса, тигр. Поруч купальники продаються. А це означає, що наближається, наближається літо. Продавці засмагають на лавочці біля магазину. Вулиця Стебницька. На ній зараз, до речі, доволі жо. Це монастир. Ліворуч монастир, там видно інші санаторії. Я думаю, кожен впізнає санаторій, який цікавить, і побачить. Сам себе перебив. Вулиця Стебницька, на ній от зараз жвавий рух. Я пам'ятаю Стебницьку кілька років тому в такий час. Та тут же ні руху не було автомобілів, ні людей, а зараз Стебницька жила. А в тому числі відкриття Вектора, торгового центру. Пожвавило рух на вулиці Стебницькій. А, один з факторів. Кафе Марта. Бачите, є вілла Марта, є кафе Марта, не плутайте, то різні речі. Євросток. Праворуч ми пройшли, я не, не, не звернув увагу, не сказав, але так просто скажу, щоб нічого не пропускати. Магазин тютюну був. Знаю одну цікаву історію про цей магазин тютюну. <laughs> Пан Дімка Ісаєв теж знає <laughs> цю історію, це він мені її розказав. Можливо, колись розкажу. Магазин Мілана, жіночі прикраси, Зая, Манхеттен. Підходимо вже ближче, ближче до ринку. Рамасяй. Рамасяй пропонує суші. Так. Ну, це жарт швидше. Не сприймайте так. <laughs> Це справді жарт, що дуже, дуже було далекоглядно відкрити аптеку поруч з рестораном суші, правда? <laughs> Є ресторан суші, є, і є поруч аптека. В разі чого недалеко. <laughs> Якщо треба буде. А.
А, квіти, ми вам казали, що квіти продаються. Зараз вже весняні на кожному кроці в Трускавці. А ми йдемо далі до ринку. Ще раз, ще раз нагадаємо. Кому цікавий продуктовий ринок в Трускавці, звичайно, можна відвідувати, а хто <laughs> цікавить купити щось дешевше, ніж в Трускавці, так, то на ринок треба йти не в Трускавці. Стебник, Дрогобич, Борислав. <laughs> Ті ж товари набагато дешевшими цінами. А і далі ліворуч буде Міленіум. Ну, точніше, те, що від нього залишилося. Знаєте, на місці Міленіума, от, побачите, що лишилось на місці Міленіума, поки що, що замість нього лишилось, точніше. Замість Міленіума буде житловий будинок. Я навіть бачив візуалізацію будинку. Ну, як на мене, будинок гарний. А скоро ви цю вулицю не впізнаєте. Прямо, якщо так далі йти, прямо Стебницьке кільце. Ну, а тут, пам'ятаєте, ми тут раніше проходили, тут прохід був, зараз проходу нема. Ну, і вже й не видно вже. Фактично Міленіум розібрали, від нього нічого не залишилось. Можливо, ми ще з іншого боку. Потім в одній з наступних серій підійдемо, подивимося.
Ну і тут знову ж таки цікаво, хто б кому цікаво подивитися відео дво-трирічної давності наші, як ми йдемо до Стебницького кільця, тут зліва була така пустка, нічого не було, яма, води стояли. А що там тільки не було. Бачите, а зараз, зараз на цьому місці з'явився торговий центр «Вектор». У нас є, до речі, багато відео зсередини з торгового центру «Вектор». Кому цікаво, можна зайти, подивитися, побачити, які там магазини, що працює, не працює, яке воно має вигляд. А тут теж самокати запарковані.